Вітаю вас на каналі. Я хочу привітати вас сьогоднішнім святом, побажати вам миру, добра та усього доброго у вашому домі. А я в магазині Аврора запрошую вас до перегляду. Набір кубиків до бульйону шість штук по десять грамів, ціна дев'ять гривень. Желе зі смаком персика та манго десять, вісімдесят грамове. Батончик великий снікерс сорок, кілька двадцять п'ять, двісті сорок грамів. Жувальна гумка зі смаком яблука дев'ятнадцять. Орбіт два смаки шістнадцять гривень. Добавка дієтична вітамін С апельсин сім гривень і є ще малина. Білий хлібний квас вісімнадцять. Чай каркаде сімдесят грамів упаковка двадцять дев'ять. Капучино Якобс сто шістдесят дев'ять, упаковка має п'ятсот грамів. Напій цикорій розчинний сто грамовий сорок дві гривні. Цикорій з чорницею дев'яносто грамів тридцять три гривні. Кава мелена натуральна Якобс Монарх сорок дев'ять, упаковка сімдесят грамів. Кава зі Львова вишня в шоколаді сто п'ятдесят грамова дев'яносто дев'ять. Трубочки бамбук двісті грамів тридцять дев'ять. Бісквіт фірмовий згущене молоко шістдесят чотири, триста тридцять грамів. Зефірка до кави п'ять, двадцять грамів. Зефір апельсинова начинка одинадцять. Виделка двадцять дев'ять, нержавіюча сталь. Ложка кольорова, нержавіюча сталь двадцять чотири. Ніж кухонний керамічний шістдесят чотири. Завезли ось такі класні мисочки металеві з кришкою двісті двадцять дев'ять. Кришка герметично закривається, кришки різних кольорів. Нержавіюча сталь та силікон. Турка для приготування кави сто дев'яносто дев'ять. Овочечистка металева двадцять сім. Корзини для зберігання з кришками меншого розміру сто дев'ять, більшого сто дев'яносто дев'ять. Кошик у холодильник сто дев'ять. Набір затискачів для пакетів чотири штуки п'ятнадцять гривень. Термокружка кольорова вісімдесят вісім, термоси чорні сто п'ятдесят дев'ять. Корзина пластикова тридцять чотири.
Садові рукавички різного кольору по дев'ятнадцять. Гамак підвісний сітчастий шістдесят чотири. Ящики для інструментів пластикові, великі триста сорок дев'ять, є трішки меншого плану, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Акція на термометри кімнатні по дев'ять гривень. Такий варіант п'ятнадцять. Вуличний двадцять чотири. Що? Прожектор лед підсвітка сто сорок дев'ять. Годинники на батарейку по шістдесят дев'ять та сімдесят чотири. Такий великий сто дев'яносто дев'ять. І ще один варіант, акційна ціна, дуже красивий, сто шістдесят чотири, білий з чорним. Лампи лед підсвітка п'ятдесят п'ять. Колодка з захисними кришками три гнізда дев'яносто дев'ять. Набір подарунковий «Козацький скарб» сто сорок дев'ять. За умови покупки товару партнера одним чеком або від дев'яноста гривень. Шампунь для волосся та бороди, чоловічий одеколон спрей та очищувальний гель для душу. Є два варіанти. Тут так само. Звичайна ціна двісті сорок дев'ять. Ліхтарик ручний сорок дев'ять. Світлодіодний портативний дев'яносто дев'ять. Коректор свічковий лапка двадцять дев'ять. Прості олівчики з резинкою по одній гривні. Клей олівець п'ять. Пластилін п'ять штук, пастельні кольори п'ятнадцять. Блокнот з зебрами сорок чотири. Блокнот на вісімдесят аркушів. Зошит для малювання тридцять аркушів тридцять чотири. Є ще такий тонесенький за сім гривень, тут вісім аркушів. Дошка для ліплення та інструменти п'ятнадцять, кольори на вибір. Зошити в клітинку сім гривень двадцять чотири аркуші, на дванадцять аркушів ціна чотири гривні. Папір кольоровий дванадцять.
Картон сім кольорів плюс золото та срібло, ціна сімнадцять гривень. Шампуні для волосся Шаума вісімдесят вісім, чотириста грамів. Маска для волосся Кокос шістдесят чотири. Рушники паперові п'ятсот відривів, двошарові сто тридцять дев'ять. Рушники зеленого кольору двадцять гривень. Один рулон. Навушники накладні сто дев'яносто дев'ять. Вакуумні в коробці шістдесят дев'ять. Клавіатура бездротова сто сорок дев'ять. Робочий діапазон десять метрів. Прокладки Always десять штук тридцять сім гривень. Прокладки щоденні Клінік двадцять дві гривні, упаковка двадцять штук. Тоненький пензлик для манікюру дев'ять. Палички апельсинові дев'ятнадцять, дванадцять штук. Двосторонній пензлик дев'ятнадцять. Кусачки для кутикули сорок дев'ять.
Чорна, але трошки інша.
Лопатка для манікюру двостороння дев'ятнадцять.
М. Там поїв чай?
Гель для зняття лаку з ароматом кокоса п'ятнадцять. Серветки безворсові дев'яносто грамові вісімдесят вісім. двадцять дев'ять коштує гель від Сафі для нарощення нігтів. двадцять чотири гель для створення дизайну. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку.